Покрівля тече, водостічні труби і зовсім зношені. Жителі сумської хрущівки на вулиці 40-річчя Жовтня у розпачі. Зверталися до комунальників, але ті не обіцяють допомогти. Грошей катма, що назбирали, вже витратили. Щоправда, латали не ті дірки, на які найбільше нарікають пожильці. То чи буде щастя на вулиці з революційною назвою? Далі Анна Скрипняк.
Вони із постійним острахом очікують на осінні опади. У будинку кілька років тече покрівля, а стічні труби зовсім розірвані. Тому, коли йде дощ, заливає квартири аж до другого поверху. Що буде взимку, нескладно собі уявити.
Поток воды с каждым разом увеличивается, оно ж там на крыше вода разъедает, это самое течет, просто затопы такие, и по щитовой на площадке течет все вниз, и какие-то меры нужно принимать.
Как дождь пройдет, внизу собираем воду, потому что хотим, чтобы поменьше воды текло к соседям.
Обслуговує будинок комунальне Суми житло. Мешканці туди зверталися, але там лише знизують плечима. На 2014-й ремонт покрівлі до планів не вписували, бо і так витратили кошти, передбачені на поточні потреби, наперед.
Определенные нормы, то есть на кровлю данный дом 74 года. Сейчас на 1 января будет минус, то есть перевыполнение 6631 гривна, то есть начисление на дом 9800 по поточному ремонту, то по сути у нас остается только 3300, этого опять же будет мало даже в следующем году и на крышу, и на водосточные трубы.
Поновити покрівлю, говорять комунальники, стане не менш як 32 тисячі гривень. Це майже 4 роки нарахувань. Про труби, що більше нагадують решето, взагалі окрема розмова. Єдиний вихід – капітальний ремонт, але до тарифу він не входить. Оновлення зношеного житлового фонду фінансує міський бюджет, але по мінімуму. Наприклад, із запланованих на поточний рік близько 9 мільйонів гривень витратили трохи більше одного, тобто покращили будинки сумчан на 14%. Анна Скрипняк, Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.